Історія не може бути чорною чи білою, і точно так само я оцінюю свій слід на цій дорозі життя. Я радію за хороше і сумую за поганим, і просто залишаюся собою.
Це слова Войцеха Ярузельського, польського диктатора, який керував країною у вісімдесятих роках минулого століття. Слід, який залишив по собі Ярузельський, досі викликає суперечки в польському суспільстві. Адже для частини громадян генерал залишається кривавим диктатором, а для інших – рятівником нації. Ярузельський – кадровий військовий. Він пройшов усю кар'єрну драбину – від найнижчого офіцерського звання і до генерала армії. Попри те, що батьки майбутнього диктатора були репресовані, а сам Ярузельський кілька років валив ліс в Сибіру, він все ж зміг пробитися на вищі партійні посади. Цьому сприяв впертий характер Ярузельського та бездоганне виконання наказів вищого керівництва. Серед іншого, військовий сумнозвісно прославився ліквідацією загонів Української повстанської армії. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Войцех Ярузельський став міністром оборони. Посада була нагородою за введення польських військ у сусідню Чехословаччину для придушення бунту. До кінця сімдесятих років Ярузельський обійняв найвищу сходинку у владній ієрархії, став главою Ради міністрів Польщі, зберігши посаду міністра оборони. Початок вісімдесятих років ознаменувався початком вкрай складної кризи – і політичної, і економічної. Полякам набридло бачити одні й ті самі обличчя на телеекранах, які багато обіцяли і нічого не робили. До того ж, в країні почалася масштабна економічна криза. Людям не вистачало найнеобхіднішого. Протестний рух «Солідарність» почав виводити поляків на вулиці. Повітря запахло переворотом. В цій ситуації Ярузельський вирішив жорстко закрутити гайки і запровадив військовий стан. В ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня по всій Польщі відключили телефонний зв'язок. На вулицях міст з'явилися танки та бронетранспортери. Лідерів «Солідарності» почали масово затримувати. В країні обмежили і без того урізані права та свободи. Найцікавіше, що генерал Ярузельський не просив допомоги в Радянського Союзу, а вирішив розібратися із заколотниками власними силами. Це рішення потім врятувало його і від тюремного ув'язнення, і від ганьби. Запровадження військового стану викликало різку критику держав світу. Вашингтон наклав на Варшаву санкції, через яких економічне становище поляків ще більше погіршилося. До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Радянський Союз став тріщати по швах, Ярузельський відчайдушно намагався зберегти владу в своїх руках. Та у тисяча дев'ятсот дев'яностому політик все ж був змушений піти з посади, передавши владу своєму давньому ворогу, лідеру «Солідарності» та всенародно обраному президенту Леху Валенсі.
Після відставки проти Ярузельського одразу ж відкрили кілька кримінальних справ. Його судили за запровадження надзвичайного стану у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Генерал відчайдушно захищався і наголошував на тому, що лише він не пустив в республіку радянських військ, які б втопили протестний рух в крові. У дві тисячі одинадцятому році через вкрай поганий стан здоров'я Ярузельського усі кримінальні справи проти нього закрили. Диктатор, попри поважний вік та важкі хвороби, намагається брати участь у політичному житті. На сьогодні Войцех Ярузельський – останній з лідерів соціалістичних країн Східної Європи, який досі живий.